Убитих Георгія, Сергія, Валерія, Сергія, Сергія, Віталія, Романа, В'ячеслава, Назара, Устима, Едуарда, Романа, Сергія, Антоніни, Андрія, Миколая, Іра, Анатолія, Анатолія, Володимира, Якова, Олександра, Сергія, Давида, Андрія, Ігора, Володимира, Євгена, Іоанна, Віталія, Володимира, Віктора, Андрія, Олександра, Василія, Максима, Володимира, Йосифа, Валерія, Сергія, Дмитра, Олександра, Володимира, Миколая, Юрія, Юрія, Олександра, Михаїла, Сергія, Юрія, Леоніда, Андрія, Ігора, Віктора, Віталія, Богдана, Йоанна, Ігора, Романа, Йоанна, Олега, Віктора, Олександра, Зураба, Володимира, Андрія і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Господи помилуй. Боже, духів всього тілесного, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світ вивтим дарував і сам, Господи, упокій душі спочивших рабів Божих, безневинно убієнних, в місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де вже нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний є чоловіколюбний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила, бо ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє є істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочивших рабів Божих, безневинно убієнних на майдані, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Премудрість, премудрість.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів І незрівнянно славні.
Во блаженній успінні вічний спокій подай, Христе Боже, спочилим рабам Твоїм невинно убієнним страснотерцям за кращу долю нас, нашого народу, нашої України, успенні вічний спокій подай їм і сотвори їм вічною пам'ять.
Пам'ять вічная, пам'ять вічная пам'ять.
Зі святим упокой, Христе, вічная пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная
Вічная пам'ять.
І Сина, і Святого Духа. Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Дорогі во Христі, служба Божа в церкві починається із слів «В мирі Господові помолимось». Христос, коли воскрес і вперше явився до своїх учеників, сказав: «Мир вам». Висновок. Напевно, на землі нічого так дорого не буде цінуватись і цінувалось, як спокій і мир. Бо народна мудрість каже, що згода і мир збудує, а неспокій зруйнує. Отець Володимир сказав, що я був. Я не хотів сьогодні зачіпати цю тему, бо тільки заспівали ту сумну пісню «Пливе кача», і перед очима <clears throat> накриті хто родниною, хто покривалом, хто матрасиком.
І тільки чути було дорогу. Вже як крикнули дорогу, то знати було, що несуть. Я до, до сьогоднішнього дня не можу усвідомити. Я не можу зрозуміти. До мене ще не доходить, чи в той мій маленький розум не вміщається те, що сталося, і за що. Я бачив ту санітарочку, яка біла, але бачив вже накрито. Її друг сказав, що він до неї говорить, а вона лежить. І точно, дорогі во Христі, пригадуються слова Богдана Лепкого. То пісня була: «Бачив я, бачив, раненого друга, він впав на землю ще живий. І кров червона потекла рікою. Останнє слово говорив». Дорогі у Христі, молімося, не ділімося. Нас віками ділили. От щоб нам Бог подав ту єдність, що була на тому Майдані, напевно, у світі багатших, добрих, розумних людей не було. Ми просимо Бога, Боже, нам єдність подай. Ще не всі сьогодні хочуть тої єдності. Ще ділять, як казав Франко, своїми з чужими. Але, дорогі во Христі, Майдан дав нам урок. Майдан сказав, в тебе спільна матір, матір Україна. Тому що за неї на вівтар положили життя. Кат мав все. Ви всі бачили. Все було в нього. Тільки не було на вершині його багатства людського життя. Він не впився кров'ю, тепер він її наситився. І ми повинні на тій крові збудувати нову державу, спільну церкву, щоб ми спільно могли молитися, щоб ми в цій державі знали, хто ми є, щоб нам не казали, що ти правильний, а ти неправильний. Тому я сьогодні закликаю вас всіх створити ту спільну молитву. Зараз хор заспіває «Отче наш», і ми з вами давайте з ним разом заспіваємо, щоб він нам простив провини наші, і ніколи на нашій землі не впала більше ні капля безневинної крові. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Діти, чоловіки з щитами дерев'яними і з касками будівельними йшли проти снайперів. Коли стріляв снайпер, це дуже страшно. І вони навіть не ховалися. Вони казали, не бійтеся, нас, хто має загинути, той загине. І відтягувавши одного, ставали другі.
Знаєте, мабуть, що Господь Бог вибрав найкращих, найрозумніших, найдобріших, найсильніших, просто дітей, які ще не знали життя, батьків, в яких залишилися сироти, у дідусів, які є внуки, які також мріяли і мріють про достойне життя, про гідність, яку ніхто не буде попирати. Знаєте, мабуть, що правду кажуть, Господь Бог вибрав найкращих і зробив ту Небесну Сотню. Та Небесна Сотня дивиться з небес зараз на вас. Вони стали воїнством в Божому світі, на небесах. Вони будуть захищати цю Україну, стояти завжди на охороні нашої гідності, нашої чесності, нашої доброти. І я вас сьогодні закликаю, будьте чесними, будьте такими, як є, тому що правду кажуть, достойно треба жити, достойно треба програвати, вигравати. Я хочу закінчити свій виступ словами пісні, яка звучить на Майдані. Мамо, я живий, лиш закриті очі, і серце не б'ється, не вирує кров. Ти тільки не плач. Знай, всі дні і ночі я буду поруч, в грудях, де живе любов. Ти пробач мене, мамо, за гіркі сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Не жалій мене, нене, що я не вернувся, не кляни ворогів, нехай судить їх Бог. Я для тебе сьогодні з небес посміхнуся, ти лише свої очі зніми до зірок. Вічна пам'ять тим людям, які загинули за нашу гідність, за наше майбутнє. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!